В цьому році День Сіверського Дінця вперше відзначали в Артемівську. Захід проходив у форматі міжнародної науково-практичної конференції під девізом «Сіверський Донець – ріка без меж».
День Северского Донца как масштабная акция проводится уже четвертый раз, чтобы в формате конференции обменяться мнениями, поделиться планами на будущее, понять главное, как нам, объединив усилия, принести пользу Северскому Донцу и всем рекам, которые его питают.
В Україні працюють дев'ять басейнових управлінь, але, зі слів профільного керівництва, колектив під головуванням Віктора Антоненко працює краще за інших. Окрім своєї безпосередньої щоденної роботи, управління вирішує й інші завдання. Вони намагаються впливати на людей не тільки адміністративно, а й змінювати їх громадську свідомість.
Головне такого заходу, мабуть, привернути увагу до тих питань, які є і які треба вирішити. Тому що річка має свій басейн, який має об'єднувати. І недаром тут у нас гості із Росії, із всієї Донеччини, з Харківщини, з Луганщини.
У проведенні Дня Сіверського Дінця взяв участь заступник голови Донецької обласної ради Володимир Рижков. З його слів, обласна влада вже сьогодні багато робить для того, аби покращити стан ріки Сіверський Донець. В дві тисячі одинадцятому році будуть виділені кошти на розчищення ріки, адже тільки комплексна програма може суттєво покращити ситуацію.
Хотелось бы, чтобы был выработан такой план мероприятий, который бы каждый, ответственный за свой участок на протяженности реки, сделал все для того, чтобы улучшилась ситуация. Если это касается экологов, то контроль за сбросами, причем сбросами не только промышленными, но и сельского хозяйства, распашка береговой зоны и так далее.
День Сіверського Дінця відзначається з дві тисячі сьомого року. З того часу з кожним роком все більше підприємств і зацікавлених осіб беруть в ньому участь. Адже долею Сіверського Дінця має опікуватися не лише влада, а й підприємства, аби довести їм небайдужа доля ріки.
Сегодня вы знаете о том, что уже в этом году состоялась встреча и подписан протокол между Азаровым и Путиным о необходимости разработки мероприятий по оздоровлению бассейна реки Северский Донец. Донецкий областной совет рассмотрел, и уже в этом году выделено пять миллионов гривен. И это только начало нашего большого пути.
З нагоди Дня Сіверського Дінця Сергій Третьяков вручив подяки від Донецької облдержадміністрації та грамоти від Донецької обласної ради. Зі слів Віктора Антоненка, вони направили близько п'ятисот запрошень на захід. Майже всі запрошені на захід прибули. Тому, на його думку, День Сіверського Дінця треба затвердити офіційно.